Раді бачити. Е, знаєте, сьогодні така цікава тема. Ми йдемо по наших темах з віровчення. І коли я прочитав тему, як там написано, думаю, це зараз точно всі будуть слухати. Знаєте, як називається там? Називається «Таємниця загробного життя». Е, і коли ти говориш слово «таємниця», вже всі відразу, ну, давай, розказуй, секрет. Е, його не можна розповідати далі, потім всі розповідають і розповідають, що не можна розповідати далі. А, а коли ще таємниця загробного життя, то взагалі, то я думаю, що сьогодні не має спати ніхто, по крайній мірі під час зібрання, а ввечері можете лягати спати, все добре. А, але я назвав «Життя після смерті», е, вирішив трішки змінити. І, знаєте, здається, трішки нелогічна назва, та? Є життя до смерті, є смерть, і часто люди ка- говорять про те, що це кінець. Якщо можна, я забувся презентер, будь ласка, мені піднести. І говорять про те, що це вже кінець. Але ми, як християни, говоримо, що після смерті є життя. І зачитаємо місце Писання. Наступний слайд, щось не працює. Бо ми не маємо тут постійного місця, але шукаємо майбутнього. Скажіть, будь ласка, чи хтось вірить в те, що він буде жити, жити, жити і ніколи не помре? Ну, кажуть, віра, вона може бути різна. Потужна, непотужна, та сильна, не сильна. Але яка б сильна віра не була, рано чи пізно е, приходить цей момент, коли до нас приходить до нашого, для нашого тіла, для нашого фізичного життя закінчення. І ми всі розуміємо, що немає тут постійного місця. Це все тимчасове. Який би ти не мав будинок, в якій би ти країні не жив, на якій вулиці би ти не жив, це тимчасово. Прийде час, і твоє життя закінчиться. Але ми говоримо, що це не кінець. Це закінчиться життя нашого фізичного тіла, ми далі про це поговоримо, але ми, як християни, маємо шукати майбутнього. Тому смерть – це неминуча частина земного життя. Скільки б ти не мав коштів, скільки б ти не ходив в спортзал, скільки б ти не пив таблеток, і скільки б ти не пересадив разів собі серце, чи легені, чи ще щось, прийде час, і це неминуча частина.
Вона прийде до тебе і до мене. Біблія відкриває, що далі. І те, що відкриває Біблія, воно не просто нас інформує, а те, що говорить для нас Біблія, воно дає для нас надію. Не просто інформація, якою, якою ми володіємо, а те, про що говорить Слово Боже для нас, воно надихає нас і дає надію. Віра у вічність формує наші рішення, мораль і пріоритети сьогодні. Друзі, якби, уявіть собі, що ми би не вірили, що після смерті є вічність. Чи змінило би це наше життя? Я думаю, дуже сильно. Надзвичайно сильно, кардинально. Ми жили би по-інакше. Тому що світ так і говорить. Роби, що бажаєш. Спробуй все, що можна, і все, що не можна. Тому що ти поживеш і помреш. І коли відсутня ця віра у вічність, вона формує зовсім інше життя, зовсім інші рішення, зовсім іншу мораль і пріоритети. Тому ми говоримо, що для нас, як для християн, надзвичайно важливо мати цю віру у вічність. Вірити в те, що говорить Слово Боже. Повах, порох повертається в землю, а дух до Бога, що дав його. Так говорить Слово Боже. Так ми бачимо, як земне тіло, воно завершує своє існування. Є труна, є кремування, є різні інші процеси, але порох повертається в землю. Але Слово Боже говорить, дух іде до Бога, що дав його. Людина вічна. Тут ти говориш, що людина помирає, ніхто не живе вічно, а тут ми, наступний слайд говорить, що людина вічна. Про що ми говоримо? Що ми створені не лише тілесними, але й духовними. Є душа й дух. Тобто ми говоримо, що людина – це не просто тіло, це не просто плоть. Людина складається з тіла, душі і духа. І смерть – це не кінець існування, але це перехід у вічність. Ми говоримо, що так, тіло помирає, але людина не перестає існувати, тому що є дух, який залишається, і він переходить у вічність. Тіло в землю, а дух до Бога.
І підуть ті на вічне покарання, а праведники на життя вічне. Тобто ми говоримо про те, що вічність, вона теж буває різною. Слово Боже говорить, що одні підуть на вічне покарання, а праведники на життя вічне. І два шляхи після смерті. Біблія говорить про два шляхи – життя з Богом й муки. Хтось вибирає рішення, певні приймає тут на землі, ми поговоримо про це. І вибирає в вічності жити з Богом. Ви бажаєте вічності жити з Богом? Амінь. Ми бажаємо вічності жити з Богом. Але хтось не приймає Христа як свого Спасителя. І він цим неприйняттям обирає жити в вічних муках. Тобто не можна обрати, знаєте, як дехто каже, я би вибрав помер, отут пожив, помер і далі нічого. От часто люди так говорять, коли ти спілкуєшся, він каже, я би так хотів вибрати. Можна так вибрати? А так не виходить. Тому що Слово Боже говорить, є дві вічності. Одна з Богом в Царстві Небесному, а інша в муках. І наше життя тут на землі оприділяє те, куди ми підемо далі. Життя вічне тим, хто прийняв спасіння через Христа. Друзі, Слово Боже чітко говорить, що спасіння в Ісусі Христі. Що дорога до Господа – це є Христос. Через Його смерть, через Його воскресіння Він дарував нам життя вічне. І дуже багато дебатів є, дуже багато хто говорить, а що про тих дуже культурних людей, які нікого не вбивають, нічого не крадуть, дуже чемно живуть, займаються спортом, не п'ють, не курять і так далі. Слово Боже говорить чітко, що тільки той, хто визнав Христа як свого Спасителя, попросив прощення за свої гріхи і сказав: Боже, Ти мій Бог і Ти мій Спаситель. Вони отримують життя вічне. Один проповідник говорив, мабуть, там буде якесь таке окреме місце для культурних грішників, але, на жаль, воно буде в пеклі. Тому тільки вибір Христа і прийняття Христа як свого Спасителя дає оцю надію і цю віру на життя з Ним. Муки вічні тим, хто відкинув Божу благодать. Знаєте, нам спасіння дається по благодаті. Його не потрібно купувати, його не потрібно заслужити певним переліком справ. Чи, можливо, у когось є список справ, які потрібно зробити, щоб отримати спасіння.
Є одна справа – помолитися Христу, прийняти як свого Спасителя і далі старатися жити по слову Його. Нема переліків, потрібно стільки-то там накормить когось, там, чи стільки що зробить. Так, коли ти приймаєш Христа, це трансформує твоє життя, і ти починаєш жити по-інакшому, і служити по-інакшому, і поводитись по-інакшому. Але спасіння дається даром. Ще дуже багато дебатів іде, можна втратити спасіння чи не можна. Ну, знаєте, загубити його точно не можна. Ішов, ішов і загубив. Знаєте, це не річ, яку можна загубити. Ми можемо загубити мобільний телефон, ми можемо загубити кошти, гаманці, але спасіння загубити не можна. Але так як людина, це те, що я особисто вірю, людина може вибрати Христа як свого Спасителя і може відмовитися. Вона може вибрати жити з гріхом і відмовитися від спасіння. Це вибір людини, тому що Бог говорить, що Він дав свободу вибору кожному. Наступне, і Він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю вже більше не буде, тому що перше минулося. Ми говоримо про нове небо і землю. Без гріха, кінець смерті, вже там не буде смерті, болю і сліз. Вічна присутність Бога та досконале спілкування, прославлення, нагороди для вірних. Музиканти там будуть особливо отримувати задоволення, співаки. Знаєте, там написано, що ангели славлять, архангели славлять, і ми будемо славити Бога. Е, я хочу розчарувати тих, хто не бачить тут золота. Та, воно там буде. І мені дуже подобається, коли люди там говорять, золоті вулиці, золоті там ворота, знаєте, там, уявляєте, цеглинки золоті. Я думаю, <laughs> Боже, ми прийдемо на небо і реально будемо дивитися на ті золоті штуки. Ну, тобто, розумієте, для нас, коли стараємося показати цінність, часто хтось говорить, там все золоте, і ми такі, вау, ну що то на небі? Друзі, там буде Бог. Оце буде цінність. Не золото, не коштовні камні, ні ще щось. Бо хтось так розказує, наче він прийде, от він до неба йде, щоб бути там, де золота багато. От би його закрити тут, де золоте сховище, вже би він був як на небі. А, і чув, робили одне опитування, результати його, звичайно, були печальними, але якими вони були вже. Опитали людей і запитали, скажіть, будь ласка, якби вам дали вічність з Богом, але без отого всього, що там розписано, то без хвороб, без золота, знаєте, без тих будинків, Чи ви би вибрали Бога? І, і дали би інший варіант, без Бога, але з отим усім. І знаєте, результати розчарували. Багато вибирав мати те все, що розписано, але й без Бога. Вічність – це там, де Бог. Оце наша цінність. Бути з Ним. Уявіть собі мати цю можливість спілкування з Ним. Мати цю можливість бути з Ним. В ці моменти, коли буває, ти в молитві, в єднанні, ти відчуваєш цей дотик Божий. Згадайте, наскільки це приємно. Яке золото! Наскільки це приємно! З тобою Бог. І ця можливість бути з Ним постійно на небі. Там не буде болю, там не буде сліз. Оця надія нам дає подих. Ця надія дає нам сили. Вічне життя є те, щоб знали тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Інше краще життя вже зараз. Ми говоримо про те, що не тільки от ми помремо і нарешті почнемо жити. Розумієте? Буває теж так говорять, ну ви вже тут домучайтесь, відмучайтесь, вже коли помрете, там буде добре. Так, є складнощі, є випробування. Але я відчув, і я вірю, що кожен з нас відчув, що вже сьогодні і зараз моє життя з Христом на землі, воно інакше. Амінь. Моє життя, воно вже інакше. Воно починається вже тут. Через віру та пізнання Христа. Через те, що я вірю, через те, що я пізнаю Його. Як і життя змінюється, сенс, надія, любов з'являється в моєму житті. Я розумію, для чого я живу. Знаєте, багато людей, вони якраз говорять про те, що вони прийшли до Бога, коли запитували, для чого я тут на цій землі? Хто мене створив? Що я маю робити? І коли ми приходимо до Бога, якраз ми отримуємо відповіді на ці питання. Ми розуміємо, для чого ми тут. Він дає цей сенс життя. Він дає надію. Наше життя сповнається любов'ю. Друзі, буває, коли працюєш з цими дітьми, а діти, знаєте, вони такі всі дуже слухняні. Десь, але не в нас. Бо постійно, коли запитують, один брат підійшов до мене, і я не знаю, за якою ціллю він запитувався, він, може, хотів щось дізнатися, каже, слухай, я, я хотів тебе спитати, а в тебе як діти? Завжди слухаються, завжди такі чемні, завжди такі слухняні. Я кажу, а ти слово «діти» тут не переплутав, коли поставив?
Ну, бо коли слово «діти», то воно якраз характеризує їхній вік, а відповідно їхнє розуміння, а відповідно їхню поведінку часто і так далі. Вони ще, ну, навчаються, формуються і так далі. Не, не, навіть у церкві є таке поняття духовні діти, правда? Ти розумієш, що вони ще маленькі. Через то вони так десь, можливо, поводяться. Але Бог дає любов. Ти розумієш, тебе без сили вже на них не хватило. Особливо, коли їздили в інтернат до дітей, знаєте, вони там всі максимально чемні. Ну, в таких лапках, знаєте, якщо поставити. То, коли в мене були в таборі діти з Київської Троєщини, то я казав, Боже, я тобі дякую за інтернат. Бо я зрозумів, що в інтернаті ще добрі діти. Бо вогнегасник в кімнату е, ніхто мені ще не затягував, щоб його випустити і вискочити, і купити цигарки і пиво на заправці поруч. Бо позакривали все. Знаєте, вони такі більш винахідливі, вже розумніші, там вони могли придумати різні методи. Але ти розумієш, а чому ти з ними? Чому ти виділяєш на них тиждень часу, живеш з ними, розповідаєш про Бога, граєш в якісь ігри? Тому що Христос тобі дав любов, ну, мені би точно її не вистачило. Коли ти пізнаєш Христа, ти розумієш, що Він сповняє твоє життя іншими думками. Вже тут і вже сьогодні. І знаєте, я би хотів, щоб ця тема, вона була практичною. Вже сьогодні. Тобто, щоб ми з вами поговорили про те, що як жити з поглядом на вічність. Ми не будемо, вибачте, ми не будемо сьогодні говорити про суд, про воскресіння. Можливо, це ми десь на розборі слова чи десь інакше поговоримо, бо це дуже широка тема. Але як жити з поглядом на вічність? Сьогодні нам вже, сьогодні. Не завтра, не після смерті, а сьогодні. Перше, ми маємо формувати довіру Богові щодня. Якщо ми говоримо про вічність, ми маємо формувати довіру Богові щодня в молитві, в Слові Божому і в спілкуванні з церквою, з нашими братами і сестрами, які будуть допомагати нам, направляти нас. Це допоможе нам жити з цим поглядом на вічність. Ми будемо говорити, так, ми хочемо вічність. Так, ми хочемо до Бога. Але я вже хочу тут Його пізнавати. Я вже хочу тут з Ним спілкуватися. Я вже хочу тут єднатися з братами і сестрами для справ благовістя, для добрих справ. Будуй стосунки примирення. Друзі, людина, яка живе з поглядом на вічність, це не та, що пересварилася з усіма, хто поруч. Каже, ви мені тут не потрібні на землі, я йду на небо. Та? Я вам вискажу все, що я думаю.
І все, що буду думати, послухай, пересварився. І це точно можна сказати, людина з поглядом на вічність. Ні. Людина з поглядом на вічність, вона будує стосунки примирення. Пам'ятаєте, що Слово Боже каже? Якщо ти йдеш принести жертву, але ти не в мирі з кимось, то що? Не потрібна така жертва для Бога, лише йди примирися. Якщо ти говориш, що ти любиш Господа, а ненавидиш брата, то ти обманюєш. Не можна сказати, я тут з усіма пересварився, я тут людей цих ненавиджу, Господь, забери на небо, там буде добре. Ні, ти обманюєш. Тому що коли ти любиш Бога, то Бог дає любов до людей, уявляєте? Воно так працює, тому що Бог любить людей. Тому ми маємо жити з поглядом на вічність і будувати ці стосунки примирення. Коли ми маємо простити, ми маємо простити. Сьогодні, поки я був там в іншій кімнаті, чую е, з дитячої, там, ну, зазвичай, там, знаєте, е, не, не пісні хвали прославлення, крики, е, ще щось там. Я кажу, що сталося? Ну і Тимофій, якому дванадцять, каже, що Захар, якому три, Захар бив Тимофія. <laughs> І я кажу, Захар, проси пробачення. Захар так впав, сів, не буду. Я кажу, проси пробачення. І знаєте, мені зайняло процесу довести до того, щоб він попросив пробачення. І я розумію, що я маю вже з трьох років його навчати, і ще раніше навчати. Він коли що зробив не так, він має попросити пробачення. Не просто я менший побив старшого, <laughs> знаєте. Він може дозволити собі, знаєте, як там він там щипнув, ще що зробив і втік. Він знає, що він маленький. Ні, так не можна. Наступне, коли Захар все-таки дійшов до того і попросив пробачення, я кажу, Тимофій, що потрібно сказати? Вибачаю. Так? Тобто ми маємо навчитися вибачати. Часом люди просять пробачення, а ми кажемо, ні, ти, ти не досить щиро, ти досить мало, ти без того торта, що я люблю, а я вже не люблю торти, я люблю ковбасу. Да? Ну, ми теж маємо вміти прощати. Просити пробачення і прощати. І жити з чистою совістю. Слово Боже як говорить, якщо можливо, з вашої сторони живіть в мирі з дружиною, з чоловіком, з усіма. Уявляєте, з усіма. Не просто своєю дружиною. Знаєте, молодь, коли готується до весілля, вони завжди в такій солодкій омані, я це називаю. Вони приходять і кажуть, ми ніколи не будемо сваритися.
Ми ніколи, то всі до нас і після нас, ми ніколи не будемо ображатися. І знаєте, я ж кажу, це приємно. Бо якби вони прийшли на дошлюбну підготовку і сказали, що ми точно скоро будемо сваритися і ображатися, то не знаю, чи погодились би їх вінчати. Це гарне налаштування. Ми ніколи не будемо, ми будемо любити, ми будемо прощати і ображати взагалі не будемо. Потім приходить уже буденне життя, ти зустрічаєшся через рік-другий і кажеш, ну, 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 було всяке, знаєте, вже, вже щось траплялося. Але ти розумієш, що не тільки в сім'ї ти маєш простити, не тільки в сім'ї ти маєш докладати зусилля, а все, що можливо з твоєї сторони, з усіма, хто довкола, ти маєш жити в мирі. Не все завжди можливо тільки з нашої сторони, тому що є інша сторона, правда? Але те, що можливо для нас. Наступне – <clears throat> служи. Інвестуй час, фінанси і дари в людей. Це має вічну цінність. Друзі, ми маємо вкладатися в людей. Наш час, наші фінанси, наші дари. Тому що Бог любить людей. І Христос прийшов заради людей. Не заради будівель, не заради машин, не заради золотих злитків. Христос прийшов заради людей. І якщо ми живемо з поглядом на вічність, ми говоримо про те, що ми любимо людей, а любимо – це означає вкладаємося. То ми проводимо ці недільні уроки для діток, то, що ми вкладаємося в них. Ми проводимо школу життя, бо ми вкладаємося в них. Ми проводимо якісь пікніки, свята, бо ми вкладаємося в них. Ми йдемо на евангелізацію, бо ми вкладаємося в людей. Ми хочемо їм сказати про Христа. Ми хочемо, ми так любимо людей, що хочемо інвестувати в свій час і сказати, будуйте свою надію на вічність. Людям, які не знають Христа. Людям, які ще не вибрали Його. Людям, які ще не мають цю надію. Ми маємо сказати, є вічність з Христом. Є надія, а для цього потрібно інвестувати свої сили, свій час, свої ресурси. Наступне – <clears throat> дбай про святість. Вибір сьогодні формує твою вічність завтра. Друзі, насправді, так як ми живемо на землі, то диявол, він постійно дає певні спокуси. А часом наше тіло дає спокуси.
Наші друзі, наші сусіди, вони дають спокуси. Найбільше самі для себе ми завжди даємо спокуси. Тому що людина, вона контролює все, що до неї входить і виходить, і вона може обмежувати або не обмежувати. І якщо я беру мобільний телефон, і мені вискакує якась там реклама порнографічна, і я її натискаю і дивлюся, і далі знову беру телефон і знову заходжу туди ж, знаючи, що воно вискочить то і натисне, то можна звинувачувати кого хочеш, але можна туди просто не заходити. Один брат казав, каже, якщо вже вибирати між вічністю і сенсорним телефоном, якщо ти не можеш тим керувати, то візьми кнопочний. Якщо ти не можеш. Якщо це ціна вічності, то, можливо, воно того вартує. І в кожного своя спокуса. Слово Боже каже, що коли ми живемо з Богом, то ми пильнуємо про святість. Святий хай що робить? Освячується. Та як можна вже освячуватися, коли ти святий? Не написано, святий хай йде вже і грішить, бо він і так уже святий. Ні, стає краще. Коли ми з Богом і коли ми єднаємося з Ним, коли ми йдемо в вічність, ми говоримо про те, що ми постійно хочемо ставати кращими. Ми постійно хочемо ставати ближчими з Богом. Показуй надію на вічність з Богом для всіх, хто її ще не має. Друзі, давайте не ховати цього. Та, я маю надію на вічність, я попаду на небо. Ха-ха, ви попадете в пекло, грішники. Не так воно працює. Ми маємо плакати за грішників, які йдуть в пекло. Ми маємо переживати за них. Ми маємо проповідувати для них. Ми маємо робити все можливе і неможливе, щоб люди, які йдуть не в ту вічність, вони зрозуміли правильну вічність і Спасителя Христа. Земне життя – шлях та підготовка до вічності. Та Ісус їй сказав: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожен, хто живе і вірить у мене, не помре повік». Чи віриш ти в це? Друзі, ви вірите в це? І кожен з нас, хто прийняв Христа як свого Спасителя, він не помре, але буде жити повік. Давайте ми піднімемось. Знаєте, перший брат, який проповідував сьогодні, він розповідав дуже гарно свідоцтво свого життя, як Бог торкнувся його серця.
І сьогодні в цьому залі кожен з нас стоїть, і знаєте, неважливо, чи ти вже каявся, чи ти вже не каявся. Важливо сьогодні, чи ти можеш впевнено сказати відповідь на питання, що я вірю, що я йду на небо. І якщо ти не маєш сьогодні цієї впевненості, сьогодні є можливість прийняти Христа як свого Спасителя і сказати: Христос, війди в моє життя. Христос, стань моїм Спасителем. Я прошу прощення за свої гріхи і хочу жити з надією на вічне життя. Ми закриємо очі. І хто бажає помолитись такою молитвою, ви можете повторити за мною. Дорогий